На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Українські рятівники та військові отримали чергову допомогу від «Енергоатома». Надзвичайники, які опікуються Хмельницькою атомною електростанцією, отримали у розпорядження пожежну машину. Крім того, бійці понад 10 військових частин отримали важливу партію унікального обладнання та техніки. Зокрема, це автомобілі, комп'ютерна техніка, оптико-електронні прилади та квадрокоптери. Національна паралімпійська збірна команда України з футболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу, в складі якої виступає хмельничанин Антон Балакай, здобула перемогу на чемпіонаті Європи у місті Орістано, Італія. Українці перемогли в боротьбі за золото збірну Великобританії з рахунком 3-0 та стали чемпіонами Європи. 11 червня в міському будинку культури відбувся благодійний захід під гаслом «Єднаймося задля перемоги», приурочений Дню міста Шепетівка, за участі виконавців та колективів міського будинку культури, філії будинку культури села Пліщин, представників народного аматорського театру «Птах», філії будинку культури Плесни і дитячої музичної школи, а також муніципального естрадно-духового оркестру. Участь у заході також взяли представники добровільного об'єднання громадян «Жінки на підтримку армії». У холі міського будинку культури відбулась виставка картин вихованців та викладачів Шепетівської дитячої художньої школи та виставка літератури, яку підготували бібліотеки міста. Спільними зусиллями зібрали 7250 гривень, які будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Шепетівчани здобули нагороди чемпіонату України з бойового самбо. У Києві відбувся чемпіонат України з бойового самбо у розділі «Класичне». До участі в чемпіонаті було заявлено понад 350 спортсменів з усіх куточків України. Шепетівку представляли п'ятеро спортсменів громадської організації «Спортивний клуб «Пересвіт». У ході напружених сутичок шепетівчани продемонстрували наступні результати. Перше місце здобув Жалоладін Махмудов, друге місце розділили Владислав Соболевський та Олександр Литвин.
Шепетівка вшановує загиблих захисників. В центрі міста відкрили алею героїв з портретами тих, хто віддав своє життя за незалежне майбутнє України. Як пройшло відкриття, бачила наша знімальна група. 13 червня у Шепетівській громаді було відкрито алею пам'яті, де розміщено 48 портретів загиблих героїв громади. Керівництво міста, родини загиблих воїнів, військовослужбовці, освітяни, духовенство та уся громада зібралися, щоб разом віддати шану незламній мужності наших земляків.
Ми були зобов'язані визначити місце в нашому місті, яке буде затишним, яке буде в центральній частині міста і яке нам завжди буде нагадувати і нам, і наступним поколінням про цих хлопців. І, на жаль, у нас є військовослужбовець Оля, яка загинула від рук ворога, завжди буде нам нагадувати про їх подвиг.
Під час урочистого відкриття алеї пам'яті міський голова разом зі старшим лейтенантом морської піхоти Владиславом Казміруком вручили рідним загиблих героїв відзнаки почесного громадянина Шепетівської міської територіальної громади, присвоєні посмертно.
І ми повинні завжди пам'ятати про них та показувати молодому поколінню, що є такі люди серед нас, прості люди, які в важкий час для всієї країни взяли зброю в руки і пішли воювати за свою країну, за свій дім, за своїх близьких та сім'ю.
Отець Василь Гетьман освятив алею, а після урочистостей усі присутні поклали квіти та згадали своїх захисників. Це місце стане меморіалом спогадів про подвиг місцевих мешканців, котрі загинули за батьківщину та свободу.
Хочу бачити чисте небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема волі зла, де більш місця нема війні.
Слава Україні! Героям слава! Дарина Турсунова, Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV. У Плесні відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Валерію Олійнику. Пам'ятний знак встановили на фасаді Плесенської гімназії. Участь у заході взяли заступник міського голови Галина Безкоровайна, староста Плесенського округу Людмила Ємець, родина воїна, освітяни, колектив та учні Плесенської гімназії, громада села. Галина Безкоровайна відзначила подвиг та мужність земляка. Подякувала батькам за те, що виховали гідного сина України, педагогам школи, що виховали в ньому людяність, порядність та патріотизм, братам Валерія, що стали на захист нашої батьківщини. Право відкрити дошку пам'яті герою надали його племінниці, випускниці школи Вікторії Олійник та його брату Олексію.
14 червня на Шепетівщині сталися дві ДТП. Є травмовані. Близько 16:25 у Полонному водій автомобіля Ford Fusion зіткнувся з мотоциклом Honda під керуванням 20-річного місцевого жителя. У результаті ДТП мотоцикліст отримав численні травми та був госпіталізований до травматологічного відділення місцевої лікарні. Інша автопригода сталася того ж дня, близько 15-ї години в місті Славута. 68-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ-21093, зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок аварії водій легковика отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до травматологічного відділення місцевої лікарні. Слідчі встановлюють обставини аварій. 18 червня в Україні відзначають День дільничного офіцера поліції. Цей день став професійним святом у 2004 році, згідно з наказом міністра внутрішніх справ України. Команда Like TV дізналася про цю нелегку професію у дільничного офіцера поліції Михайла Гаврилюка. Про це дивіться у сюжеті.
Вони слідкують за нашим спокоєм, допомагають і консультують. Цьогоріч, 18 червня, службі дільничих офіцерів поліції виповнюється 100 років. Головне завдання дільничного – це робота з населенням, зміцнення правопорядку, захист прав та інтересів, підтримка публічної безпеки та розкриття кримінальних правопорушень.
В секторі дільничних офіцерів поліції відділу превенції Шепетівського районного управління поліції працює старанний дільничний офіцер поліції, старший дільничний, капітан поліції Гаврилюк Михайло Григорович, який зарекомендував себе як досвідчений працівник, сумлінний, старанний. Протягом 2023 року старшим дільничним офіцером поліції Гаврилюком Михайлом Григоровичем було розкрито 8 кримінальних правопорушень. Також було виявлено та задокументовано близько 75 адміністративних правопорушень.
Михайло Гаврилюк в управлінні працює з 2006 року. Під пильним оком дільничного – центр міста Шепетівки.
Посаду дільничого офіцера поліції я обіймаю вже близько 15 років. Займаємося розкриттям злочинів, виявленням адміністративних протоколів, а також, на сам початок це допомога людям, які потребують допомоги поліції. Свою дільницю обслуговування я знаю.
У своєму кабінеті Михайло приймає громадян та працює з паперами і звітами. Увесь інший час він спілкується з населенням, проводить рейди та слідкує за правопорядком.
Початок робочого дня починається у нас з наради. Після наради зазвичай ми розходимося по своїх територіях обслуговування, йдемо по заявам, по зверненням громадян. Ну і на протязі дня допомагаємо людям.
Жодна заява не проходить повз його увагу і не залишається невирішеною. Шановні дільничні, вітаємо вас і бажаємо здоров'я, поваги від людей, наснаги у вашій нелегкій, але такій потрібній праці. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
Безпековий простір сільської громади на Хмельниччині отримав нову пожежну команду та клас безпеки. У Міньковецькій громаді розпочала роботу місцева пожежна команда. У той же час у місцевій школі відкрили сучасний клас безпеки, бо діти мають знати та розуміти, як протидіяти небезпекам, які виникають у побуті. Створити власну місцеву пожежну команду забажала сама громада за підтримки місцевої влади та ДСНС. Хмельницьку атомну електростанцію відвідали діти-волонтери. Учасники екскурсії відвідали інформаційний та навчально-тренувальний центри, ознайомилися із принципом роботи атомної електростанції, рівнями та бар'єрами захисту і безпеки. Досвідчені фахівці розповіли про основні виробничі процеси, продемонстрували позаштатну ситуацію на повномасштабному тренажері блочного щита управління. Діти мали змогу приміряти водолазне спорядження та заглянути в кабіну катера, який здійснює огляд берегової лінії технологічної водойми ХАЕС. Також юні волонтери мали нагоду побувати біля будівельного майданчика, дізнавшись про подальші плани та перспективи спорудження нових енергоблоків. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.